Я думаю, у кожного була така ситуація, коли ви кров з носа доказували те, чого насправді не було. Або вірили в те, що у Пікачу все-таки кінчик хвостика чорний, а не жовтий. Або те, що у Мікі Мауса є супермодні та круті шортики з підтяжечками. Якщо ви в це вірили, то аплодую! Ваш мозок став жертвою ефекту Мандели. Це абсолютно нормально, так, це страшно звучить, але все окей, це абсолютно природньо. Ви не хворі. Вітаю! Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеї, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. А зараз ми з нею перевіримо, чи піддався ваш мозок ефекту Мандели. Яка картина правильна? Чи був він з моноклем? Та якого кольору був хвіст Пікачу? Поки ви пишете, скільки правильних відповідей у вас, я можу сказати, що ефект Мандели – це неправильні чи спотворені, тобто помилкові спогади, які є в однієї людини чи групи людей. Це не навмисний обман і не симптом хвороби Альцгеймера. Можемо видихати. Однією з причин ефекту Мандели є конфабуляція. Це слово походить від латинської мови фабула, тобто це оповідання. Конфабуляція – це хибні твердження або перекази подій з фальшивими деталями. Уявімо ситуацію.
Короче, Галочка, мені м'яска. І знаєш що? Юрка, короче, зі Светкою сейчас будут жить вместе. Ти прикинь? Шо, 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 шо?
Ну, вони разом жити планують.
Светка з Юркою?
Да, да, да.
Так, почекай, скільки ти там м'яса давать?
Все, двісті п'ятдесят, а я давай побігла на роботу.
Ага, ага, двісті п'ятдесят. Все, угу. Давай, давай. Бувай, бувай.
Ну, якщо вони разом планують жити, то, напевно, вони вже й діточок планують.
Привіт, що там в тебе є сьогоднішній хліб чи нема?
О, привіт, привіт, привіт.
Та, короче, слухай, да, хлібушок є, якщо що, все хорошо. Короче, Юрка со Светкою тільки, тільки з'їхалися, вже планують дитину.
Господи, господи, господи.
Ти прикинь? Не, ну, не, ну, це вообще нормально? Ні, я считаю, що ні.
Отак, в принципі,
І відбувається конфабуляція. За словами Маріан Конвел Ковело Гаррі, професора психології з університету Ватикану в Новій Зеландії, наші спогади відтворюються з інформації, що збереглася в пам'яті. І зміст залежить від того, як вони сформувалися – правди, вигадки чи їх сукупності. А от сер Фредерік Бартлетт, британський психолог, засновник сучасної когнітивної психології, у своїй книзі «Спогад. Експериментальне та соціальне дослідження» описав явище Effort after Meaning. Психолог читав учасникам експерименту казку «Війна примар». Згодом він зрозумів, що деякі слухачі вообще хлопали ушами і нічого не робили, а потім їх мозок додумував фальшиві деталі, яких насправді не було. Якщо правду казати, то люди, точніше наш мозок, схильні до додумування якихось фальшивих фактів, тільки для того, щоб ми краще запам'ятовували інформацію. А ефект Мандели полягає в тому, що
Фальшиві спогади.
декількох людей збіглося, і от ви знайшли однодумців, які теж під дією ефекту Мандели. І теж стверджують, що у Пікачу був хвостик чорний. Не менш цікава його історія. А починається вона в дві тисячі тринадцятому році, коли помер південноамериканський політик Нельсон Мандела. Жителі різних країн світу раптом згадали про його смерть у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Люди навіть пригадали новини по телевізору, де південноамериканський народ оплакував Манделу, а його дружина вимовила прощальну промову. А насправді ж Мандела звільнився з в'язниці у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік він був президентом Південно-Американської Республіки. І от тут Фіона Блум, письменниця та консультант з паранормальних явищ, вперше назвала цей феномен ефектом Мандели. Вона пояснює його теорію мультивсесвіту, за якою існує безліч паралельних всесвітів, включаючи наш. І в одному з таких всесвітів, ймовірно, Нельсон Мандела і справді помер у вісімдесятих, а спогади людей про цю подію пов'язані з їх переміщенням в альтернативний всесвіт. Теорія походження ефекту Мандели. Теорії походження ефекту Мандели дуже різняться. Тому що, по-перше, хтось каже, що це збій у матриці, робота великого адронного колайдера або просто газетні качки. А я кажу, що просто понавидумують усього всього, а потім хтось винен. Існують різні теорії, абсолютно різні теорії походження ефекту Мандели, але ми розглянемо тільки деякі з них. І це теорія зіпсованого телефону. Як у дитячій грі, то ми знаємо, що завданням є передавання слова, яке скаже ведучий або головна особа в цій грі, і до останнього учасника. І так може вийти, що слово гарно получиться лайно. Так працює і в реальному житті. Хтось щось не дочув, не добачив і розповідає це з фальшивими деталями. Так, в принципі, і зароджуються плітки.
Щось вона там дуже довго шукає. Мені здається, що вона щось хоче вкрасти.
Знайшла.
Ти прикинь, вона, короче, вчора хотіла щось вкрасти. Я в шоці.
Отак от працює гра «Зламаний телефон» у реальному житті. Хоча тепер ви можете, ну тепер ж ви розумні, ну, тому що я вам це все розказала. Тепер ви можете сказати продавчині: слухай, не мандель мені тут, розповідай реальну ситуацію. Що там було, хто що ти сказав. А вона така: а звідки ти це знаєш? З інших теорій походження ефекту Мандели є переміщення між паралельними світами. Багатосвітова інтерпретація припускає, що існують паралельні всесвіти. У кожному з них діють однакові закони природи, як час, відстань, маса тощо. Ці світи дуже схожі між собою, але все ж таки мають деякі відмінності. Згідно з багатосвітовою інтерпретацією, у кожному такому світі живе версія кожного з нас, але з якимись відмінностями. Наприклад, в одному з всесвітів у вас є кіт, в іншому собака, в третьому папуга, а у четвертому у вас домашнього улюбленця немає. Коли паралельні світи стикаються між собою, то люди з нашого всесвіту дізнаються інформацію з іншого всесвіту, і це відкладається в голові, і потім ми маємо фальшиві спогади, як от було і з Манделою. Тобто люди майже всі перемістилися з одного всесвіту в інший, дізналися інформацію про Манделу, перейшли до нас всесвіт і залишилися з цією інформацією. Насправді ця теорія звучить неймовірно, але я в неї вірю. Наявність безлічі всесвітів все ж таки припускає, що десь Мандела живий, і йому вже сто три або сто чотири роки, і він десь там пише свої мемуари з чашечкою ранкової кави. А ще це пов'язують з відсутністю критичного мислення. А його необхідно розвивати. Щоб розвити своє критичне мислення, щоб змусити там трошечки щось шевелитися, вам потрібно обдумувати ситуацію з різних боків. От як би ви уявили цю ситуацію, будучи дитиною, будучи дорослим, будучи філософом, і припускати, що люди можуть брехати, і що в нашому світі дуже багато інфоциган, які хочуть спеціально вас задурити, щоб продати свій курс. А я таким не займаюся, тому і мені можете вірити. Ну, тепер, щоб перевірити, чи запам'ятали ви те, що я вам розповіла, я проведу такий маленький квіз. Я сподіваюся, що ви не проти. Що таке конфабуляція?
Які причини виникнення ефекту Мандели? Що робити, щоб запобігти цьому ефекту? І я сподіваюся, що ви впоралися з тестом і ви слухали мене. І я сподіваюся, що ви для себе щось взяли корисне, нове, і можете далі потім розповідати своїм друзям. А от знаєш, що я знаю про тебе вже, про твій мозок точніше. Або просто стати трошечки розумнішим і трошечки знати більше інформації, ніж хтось у цьому світі. З вами була дівчинка з орхідеєю. Дякую вам велике за перегляд. І ми вже з вами дуже-дуже скоро побачимося. І в лютому я планую з вами зустрітися приблизно дев'ять або десять разів. Подивимося, як буде в мене по графіку. Але сподіваюся, що все зроблю, що все зможу. Люблю, цілую, обіймаю і пока-пока!